Так, хочу коротке відео записати по даному принтеру. Це у нас принтер H P ENVY шістдесят тридцять два. Е, даний принтер е, можна заправити. Отакі вон картриджі є триста п'ять. Їх можна заправити. Оце во відкриваєте. Тут є дирочки, відповідно, і заправляєте. В інтернеті знаходите як. Але в мене при заправці вибуло ошибку E три, помилка принтера. Як мені вдалося збити? Е, можна рестнути принтер. Відкриваєте, відкриваєте цей. Тут є кнопка. Натискаєте і натискаєте, ну, і, при відкритому лючку натискаєте цю кнопку і натискаєте кнопку Wi-Fi, і відповідно принтер збивається до заводських настроїк. Якщо не поможе, можна просто при відкритому лише цю кнопку затиснути. У мене з першого разу не вийшло. Ага, як в мене вийшло це? Під час ресету не потрібно підключатися до Wi-Fi, я не підключився. І попробував пару сторінок напечатати так, або за допомогою сканера. А потім вже підключився і все стало нормально. Так що так, принтер, в принципі, печатає, підлягає перезаправленню, але трохи капризний.